Як правильно говорити з дитиною про війну?
В першу чергу ми маємо розуміти, якого віку дитина, і говорити згідно віку дитини. А якщо це дитина зовсім малесенька, тобто десь до 3 років, то така дитина, вона більше перебуває в такому емоційному полі батьків, і від того, як себе поводять батьки, так дитина буде сприймати навколишню ситуацію. Тобто вона більше орієнтується на емоційний стан батьків. Якщо ми говоримо про дитину дошкільного віку, тобто від 3 до 6 років, то для такої дитини ми можемо говорити через казку, пояснюючи те, що відбувається навколо нас, так, через певні мультики можна, через гру. І тут знов-таки, коли ми говоримо взагалі з дитиною про війну, саме найважливіше, щоб батьки були емоційно стабільні, емоційно спокійні. Чим спокійніша мама біля дитини, тим спокійніше сприйме дитина те, що відбувається. І говорячи з дошкільнятами, ми зосереджуємо її на тому, цю дитинку, що вона має робити. Тобто ми даємо якісь короткі інструкції, пояснення, як ти маєш діяти в тій чи іншій ситуації, яким чином виробляємо певні алгоритми дій, і дитина теж почуває себе в безпеці і в спокою. Якщо ми говоримо про дітей вже молодшого шкільного віку, така дитина, вона ніби більш перебуває в інформаційному просторі, більше має доступу через той самий телефон. І тут ми можемо задавати запитання про її емоційний стан, так, що ти відчуваєш, що з тобою відбувається, що ти про це думаєш, тобто більше орієнтуючись на її відповіді і даючи їй роз'яснення, і десь певним чином пояснюючи її відповідальність за той контент, який вона споживає. Тому що зрозуміло, що деякі діти можуть натрапляти часом на дуже такі страшні кадри, так, і вони можуть їх травмувати. Так само, якщо говорити з підлітками, то ми можемо орієнтуватися на те, що конкретно ти можеш робити в даній ситуації. Так? Тобто ти можеш добре вчитися, ти можеш допомагати там мамі, наприклад. Тобто те, що залежить від тебе, і дуже важливо для дітей розділяти зони відповідальності. Те, що це не твоя відповідальність, те, що відбувається навколо, так? Твоя відповідальність стосується твоєї діяльності, твоїх емоцій, твоїх слів, думок, але вона не може стосуватися того, що роблять інші люди.
Чому підліткам потрібно приділяти особливу увагу?
Їхня вразливість полягає в тому, що вони якби дуже зосереджені на однолітках, і це є нормою для підліткового віку. І коли почалася війна, багато дітей зустрілися з тим, що вони залишилися без друзів. Якщо говорити про підлітка, зазвичай у нього двоє-троє таких хороших, добрих друзів, бо якщо молодшого школяра запитати, з ким ти дружиш, то він там може назвати 5-10 дітей, і взагалі сказати, я з усім класом дружу. То, як правило, в підлітків є або своя компанія, але навіть в тій компанії є двоє-троє дуже близьких людей. І багато дітей підліткового віку зустрілися з тим, що їхні друзі роз'їхалися, з того місця, де вони жили, і ці діти залишилися як ніби в ізоляції. І тоді у підлітків така якби виникло тут кілька питань. Перше, я в безпеці чи я не в безпеці, мій друг далеко, з ким я маю ділитися, проживати ці свої емоційні переживання. Не завжди був зв'язок з тими друзями, не завжди вони знають навіть, де їхні друзі поїхали, бо дехто поїхав дуже різко. І багато дітей я спостерігала за тим, що вони позакривалися і такі, як ніби стали депресивними. У них пропав інтерес до навчання, до тих же гуртків, на які вони там ходили, до занять, якими вони займалися. Були такі діти, які там ціле літо просиділи вдома, бо немає з ким вийти, піти погуляти. І в цьому плані діти підліткового віку дуже вразливі. І батькам тут треба бути уважним, і коли вони бачать, що дитина не виходить з дому, не гуляє. Дитина підліткового віку може вважати, що от оцей друг на все життя, він пішов, там, переїхав в інше місто, і це вже трагедія, бо дитина не має досвіду, що може бути інший друг. В такому разі ми мусимо дітей так дуже м'яко підштовхувати до того, щоб вони десь ще шукали друзів, тобто пропонувати якісь, наприклад, чи гуртки, чи якісь там позашкільні заходи, тобто там, де можна ще знайти друзів. Іноді навіть це буває, можна шукати через інтернет, і багато дітей, я знаю, тих, що до мене приходять, вони заходять в телеграм-канали і там шукають друзів, які є в їхній місцевості, тому що по-інакшому не виходить. І тут ще хочу так само зауважити батькам, що часто батьки там говорять про те, що дитина цілий день сидить в телефоні, але буває таке, що друзі в телефоні – це єдині друзі, які в неї є, і це той єдиний зв'язок, який вона може підтримувати з важливими для неї людьми. Тому не все зло, що телефон, <laughs> можна так сказати, і звернути увагу на те, що підлітки – це дуже вразлива категорія.
Що робити, коли дитина боїться сирен повітряної тривоги?
Ми мусимо зрозуміти цей страх, чи він, наскільки він є проблемний у житті сім'ї, тому що є страх, який є природній, і взагалі природньо боятися. Ми про це з дитиною будь-якою говоримо, що переживати, боятися – це нормально. Так? Але, знов-таки, якщо це дитина менша, ми можемо пояснити, що якщо ми чуємо сирену, це означає, що сили протиповітряної оборони працюють, вони нас оберігають, захищають і вони нас просто попереджують про небезпеку, в той же час дбаючи про наш спокій і про нашу безпеку. І ми мусимо на них правильно реагувати. Якщо це дитина вже більш старшого віку, тобто це підліток, то ми мусимо розуміти, чому дитина настільки сильно боїться сирен. Тому що тут бувають різні випадки, і в своїй практиці я зустрічалася з тим, що деякі діти, наприклад, побачивши вибухи, вони дуже переживають, вони дуже бояться, і така дитина може потребувати вже професійної допомоги, бо вона сама не може впоратися зі своїм страхом.
Як казка може допомогти дитині впоратися з емоціями?
Ми можемо складати казку, і я в таких випадках раджу, навіть можна малювати комікс такий про те, як почули сирену, так, і про те, що є якась там умовно якийсь супергерой, так, який наш спокій береже, наше небо зберігає, але подає свій сигнал.
І ми маємо на нього реагувати. Тобто дуже добре до того, як ми складаємо казку, з дітьми промальовувати цю казку, і вони заспокоюються, і вони таким чином якби наглядно бачать те, що відбувається.
Чому для дитини важлива рутина?
Коли є графік, це якби створює таку певну безпеку для дитини. В неї є відчуття, що одне йде за іншим, і це є безпечно. І це дуже важливо насправді дотримуватись навіть самих складних ситуацій, якихось певних рутинних справ, на яких дитина зосереджує свою увагу.
Що має насторожити батьків в поведінці дитини?
Батьків має насторожити, і це не тільки пов'язано з війною, а взагалі, коли в дитини дуже міняється поведінка. Тобто, якщо дитина, наприклад, така активна, а вона раптом стає дуже спокійною або якоюсь такою в'ялою, то нам треба зрозуміти, що щось відбувається. Так само, якщо дитина, наприклад, навпаки, спокійна, вона стає якась агресивна, або якщо вона втрачає інтерес до тих занять, з якими вона раніше займалася, їм подобалось, тут раптом вона відмовляється. Або коли вона перестає спілкуватися з однолітками або якось обмежує своє спілкування. Тобто там, де є зміна поведінки дитини, треба бути дуже уважним, бо це є такий перший прапорець, на який ми звертаємо увагу.
Що робити батькам, які помітили зміни в поведінці дитини?
В першу чергу потрібно говорити з дитиною про її емоційний стан, про її емоції. Я бачу, що тебе щось турбує, я бачу, що ти переживаєш, я бачу, що тобі сумно, чи я бачу, що ти злишся. І вже орієнтуючись на відповіді дитини, треба зрозуміти, що з дитиною відбувається. Так? Іноді ми бачимо, що дитина закривається, особливо якщо це підліток, не чіпай мене, я не хочу з тобою про це говорити. Тоді варто все-таки звертатися до фахівця, тому що підлітки взагалі дуже така вразлива категорія, в них коливається і настрій, і дуже багато проявів таких є, які складно зрозуміти не фахівцеві, чи це вже пора, як то кажуть, бити всі дзвони, чи це ще в межах розвитку підліткового віку.
Кому треба йти до психолога в разі проблем, батькам чи дитині?
Зазвичай перший раз приходять разом батьки з дитиною. Тобто батьки озвучують, що їх тривожить, і психолог тоді діагностує дитину і дивиться, чи все-таки проблема в тому, що батькам потрібно десь змінити свою поведінку, свій емоційний стан, чи є потреба ще працювати із дитиною.
Як розказати дитині, що хтось з родини йде на війну?
Залежить від того, який вік дитини, так, і це добре взагалі було, якби робив той самий батько, який йде на війну, пояснюючи, що він йде на війну, і важливо підкреслити тут, що це його рішення, що він не йде захищати тебе, так, тому що якщо дитина чує, що мене тато йде захищати, чи дідусь, вона починає зразу відчувати відповідальність за все, що з ним відбудеться.
А ми мусимо до дитини донести, що тато прийняв таке рішення, тому що він вважає, що так буде правильно. Але тут ще раз уважно, щоб не перекласти відповідальність на дитину, тому що діти і так схильні до того, щоб брати відповідальність за те, що відбувається навколо на себе. І нам треба тут завжди чітко розділяти, що це не твоя відповідальність, це доросле зважене рішення.
Як ігри та іграшки можуть допомогти дитині впоратися з емоціями?
Коли дитина йде в укриття, добре, щоб з неї йшла її улюблена іграшка, та, яка для неї має якийсь зв'язок, якийсь сенс. Можливо, якщо це дитина, наприклад, в садочку, то це та іграшка, яку там мама подарувала чи мама сама зробила, так, щоб як ніби це йде частинка мами з нею. Якщо ми говоримо про ігри, то це можуть бути ігри хованки, так, це можуть бути ігри, пов'язані із створенням безпечного місця, тобто мається на увазі, наприклад, якісь будиночки, ми малюємо, ми їх робимо для ляльочок, тобто там, чи для якихось супергероїв, то те, що дає дитині відчуття безпечного місця. А якщо ми говоримо в загальному про ігри, то не варто забороняти дітям ігри в війну, тому що їм треба десь теж ту агресію свою викидати, і таким чином вони якби і свій стрес від тої війни переробляють.
Чи варто казати дитині, що родич загинув на війні? Як це правильно зробити?
Варто казати все-таки дітям про те, що там загинула близька людина. Якщо є можливість попрощатися з цією людиною, то дитина мала би приймати участь в тому. Якщо дитина маленька, ми знов-таки можемо говорити на якійсь казковій мові, так, що там якби наш супергерой, так, він загинув, таке от буває. Але на загал дітям необхідно знати, що відбувається, тому що все одно вони будуть відчувати зміни у поведінці близьких людей, і оця незрозумілість тої поведінки, вона буде дуже нагнітати тривогу в дитини, і в неї може з'явитися багато таких тривожних проявів, психосоматичних проявів, може з'являтися тривожні сни, звідкіля дитина сама не буде розуміти, що відбувається. Тому так, діти мають знати, що там немає цієї людини вже в живих.
Чому важливо, аби дитина попрощалася із загиблим родичем?
Це важливо, тому що дитина як ніби для себе закриває от таке, що от цієї людини не стало, так? В неї не буде фантазування щодо цього, не буде якихось страхів. Тобто ті ритуали, які є в нас в народі придумані, створені вже багатовічні прощанням з померлими, вони мають відбутися, тому що вони допомагають пережити горе.
З якими питаннями до вас найчастіше звертаються батьки?
Коли дитина щось побачила, і вона злякалася, і вона не може собі якби дати раду з тим страхом. Тобто я би не сказала, що це ПТСР, а це в більшій мірі такі як ніби страхи і тривоги, і коли включаються якісь більше от панічних атак. От звертаються в більшості випадків з панічними атаками і з надмірною тривожністю. Іноді буває таке, що є психосоматичні прояви, це такі як страхи, кошмари, В дітей воно може переходити на рівень тіла, наприклад, дитину може там тошнити, от сирена включилась, дитини там починається тошнота надмірна, так? Тобто ось якось так воно зараз виглядає.
Які техніки можуть допомогти дитині впоратися з тривогою?
Сама найперша техніка – це є дихання, коли ми робимо якби швидкий вдих і повільний видих. Може навіть погратися такого якби слоника, який вдихнув і так довго видихає, або уявити собі, що ми задуваємо свічку. Так? Це така сама перша, якщо дитині так тривожно, і ми бачимо, що нею калатає, і от просто подихати спокійно. Другий варіант – це та техніка 5 предметів. 5 предметів якоїсь форми або якогось кольору знайти, 4 предмети якогось на дотик, так, якоїсь тактильності, холодне чи м'яке, там, тверде, 3 предмети, які можуть так чи інакше звучати, 2 предмети, які мають запах, і 1 предмет, який має смак. Поки дитина це шукає, вона переключає свою увагу і заспокоюється. І, звичайно, що нам завжди в користь стає арт-терапія, це малювання, тобто ми можемо в будь-який момент часу дитині дати листок паперу і давай ми з тобою намалюємо те, що тебе тривожить, або твою тривогу. Добре, якщо це є фарби, тому що через фарби легше дитині якби виплеснути ту напругу, яка є. Можемо застосовувати також, я думаю, вже всім відома техніка метелик, коли ми простукуємо себе там 1,5 хвилинки. Це коли ми починаємо поступово простукувати себе, так, руки можуть бути переміщені як і ближче до горла, так і на груди. В таких складних випадках, коли дуже важко, то ми можемо плескати руками і по колінах, тобто коли вже відчуваємо, що ну, якби не можемо заспокоїтися, і навіть додавати тупання ніби ногами одночасно з проплескуванням. Це можна робити там 30 секунд, 1,5 хвилини, повторити ще 2 рази. Воно так діє, як ніби хтось обіймає, і воно насправді дуже допомагає заспокоїтись. Ми зараз саме говоримо про ті техніки, коли дитина от вже і зараз ми бачимо, що вона тривожна, їй щось відбувається, і вона не може заспокоїтись. Ну і, звичайно, що обняти дитину, так, її якось приголубити, воно завжди теж дієво для того, щоб заспокоїти дитину. Бути поруч, так, проговорити, що я бачу, що з тобою відбувається, ти переживаєш, це нормально, ходи до мене, давай я тебе обніму, так, поглажу по голівці. Тобто дати водички попити дитині маленькими ковточками – це те, що допомагає заспокоїти.
Як допомогти дитині впоратися з тривалою тривогою?
Сама по собі тривога, як і будь-яка емоція, яка в нас є, так, як і будь-яке почуття, вона не може триматися на якомусь рівні безкінечно довго. Тому так, є піки, коли дитина себе проявляє максимально тривожно, може бути фонова тривога, в якій дитина постійно переживає. Тому якщо говорити про те, що ми, наприклад, відреагували тут і зараз, але дитина, ну, зазвичай вистачає цього, дитина заспокоюється.
Якщо вона не заспокоїться, тоді ми мусимо більш якби зробити таке розслідування, що тебе тривожить, так, що ти відчуваєш, як часто ти відчуваєш цю тривогу, тобто дослідити, чому дитина так тривожиться. Тому що якби в нормі такої постійної тривоги не повинно бути. Вже тоді, скоріш за все, що треба звернутися до фахівця, тому що буває так, що під цією тривогою є ще такий якби ніби пласт, так, який ну, складно зрозуміти без фахової допомоги.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.